Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Під позивним «Бестія» фігурує Анна Кудряшова, російська військовослужбовиця з російського Пермського краю, яка навесні прибула на Сумщину до підрозділу Р Ф. Перед цим її підрозділ було підтверджено щонайменше три випадки катування вбивств українських полонених. Ворог маскував свої дії під військові заходи, але факти говорили про організоване знущання. Український підрозділ «Переверненці». Підрозділ Зе Ес У, що полонив Аню, складався з колишніх полонених українців, які пройшли жорстке випробування. Після реабілітації вони повернулись на фронт із завданням спеціального призначення ідентифікувати, нейтралізувати, затримати вояків, причетних до вбивств, комбінувати бойову підготовку, інформаційні дані. Підрозділ здійснив операцію на зайнятій ними точці. Зіткнення і полон Ані близько шостої тридцять ранку, за даними партизан, дійшло до зіткнення в районі одного села, яке поки не можемо назвати. Українські сапери обладнали новики фальшивий блокпост, куди росіяни під'їхали для перевірки документів. Був короткий бій, українські військові застосували гранати, декілька росіян були вбиті, інші втекли. Серед затриманих Аня Кудряшова, один із обмінених нещодавно полонених, який також долучився до операції, опізнав цю жінку. Саме вона катувала його побратимів. Вона була в тяжкому стані, половина обличчя закривавлена, ледь дихала, втекли не змогла. Катівня, тілесні докази. Наступного дня бійці підрозділу виявили укриття неподалік російську катівню, де отримали полонених. Там три свіжі тіла без практично жодних одна ознак життя. Серед них українські бійці, що зникли ще в березні. Судмедекспертиза встановила ознаки слідів катування, забійні рани, сліди електрошокерів, численні переломи, тілесні докази підтвердили причетність бестії до цих справ. Двоє українських пізнали її зображення і голос у момент ув'язнення. До самого полудня Аня була доставлена до штабу українського підрозділу. Українське командування надіслало повідомлення в Ес Бе У. Дехто з бійців, дехто з бійців переказав лише одну фразу російською «Тебе конець». Пишуть, що своє під час передачі вона отримала. Ес Бе У, отримавши матеріали, передала її до ізолята, передала її до ізолятора і почала процес розслідування викрадення і вбивства військовополонених, поранення, документовані забій мозку, кілька вогнепальних ран. Її тіло дало їй шанс вижити, але репутація бестії тепер доведена доказами. Тепер вона надовго в полоні, міняти її ніхто не буде. Наслідки для Зе Ес У. Операція підрозділу стала прикладом роботи ветеранів полонених. Вони показали ефективність, мотивацію, надходження доказів щодо катувань, сигнал для всіх, хто ще утримує або катує бранців. Відповідальність неминуча, фото тіла і відео полону бестії поширилися. Це психологічний ефект, що підтримує бойовий дух українців. Наслідки для Р Ф серед силовиків і політичного керівництва російського боку. Тема викриття таких випадків тим більше небезпечна, оскільки засекречена. Альтернативні джерела в Росії, Телеграм, соціальні мережі повідомили, що працівників, причетних до загибелі бранців, евакуйовано, можливо, до відділень в Москві. Юридична перспектива: збираються докази. Відео, фото, аналіз Д Н К загиблих готується для Ем Ка Ес або міжнародних трибуналів.
Щодо злочинів проти полонених, Аня буде опитана як свідок обвинувачена одночасно. Її статус вирішуватиметься судом. Гуманітарна оцінка для родин загиблих – це випадок, крок до справедливості. Українська сторона не пом'якшує вирок, відповідальність за злочини карається, такі вбивці обміняні не будуть. Операція з нейтралізації затримання Ані Кудряшової – показовий приклад відплати за злочини проти бранців, сотні жертв катувань не втрачені, їхня мета і тіла тепер є частиною доказів. Українське військо демонструє системні справедливість, готовність карати військових злочинців. Цей інцидент став черговим зрізом ставлення до полонених з боку Р Ф, сигналом, що за межами фронту діють механізми притягнення до відповідальності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.